Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую розповідати про битви Східного фронту Другої світової війни. Сьогодні я розповім про Смоленську битву літа 1941 року. Після вражаючої перемоги у Білорусі вермахт на центральному стратегічному напрямі почав другий етап операції «Барбаросса». Група армій «Центр» мала оточити і знищити війська Західного фронту, взяти Смоленськ і далі наступати на Москву. Група армій «Центр» під командуванням фельдмаршала Федора фон Бока складалася із 2-ї, 4-ї та 9-ї польових армій, 2-ї танкової групи генерала Гудеріана і 3-ї танкової групи генерала Гота. Загалом німці на початку Смоленської битви мали у першому ешелоні 430 тисяч бійців, 1000 танків, 1500 літаків, 6600 гармат і мінометів. Згодом у бій було введено ще 300 тисяч бійців. Німецьке командування недооцінило противника і вважало, що в Червоної армії уже немає резервів, але це було не так. В останні дні червня на рубежі Західна Двіна Дніпро почалося розгортання чотирьох армій другого стратегічного ешелону 22-ї, 19-ї, 20-ї і 21-ї. Потім до Смоленська було перекинуто 16-ту армію. Згодом у бій вступили 5 свіжих армій, а в резерві стояли ще 4 армії. На 10 липня 1941 року Совєтський Західний фронт під командуванням маршала Тимошенка мав 581 тисячу бійців, 1545 танків, 6 тисяч гармат і мінометів і лише декілька сотень літаків. 22-га армія генерала Єршакова обороняла Полоцьк. 19-та армія генерала Конєва вела бої в районі Вітебська. 20-та армія генерала Курочкіна утримувала Оршу. В районі Могильова займала оборону 13-та армія генерала Філатова, а на Бобруйському напрямку діяла 21-та армія генерала Герасименка. Совєтське командування планувало зупинити ворога сильними контрударами. Німецький наступ почався 10 липня 1941 року. Згідно німецького плану, танкові групи Гота і Гудеріана мали обійти Смоленськ з півночі і півдня і оточити Західний фронт. Третя танкова група Гота прорвала оборону 22-ї і 19-ї армій, взяла Вітебськ, Невель і Великі Луки. Сталін наказав генералам Єршакову, Конєву і Курочкіну негайно перейти в контрнаступ і відбити Вітебськ. Загальне керівництво операцією здійснював заступник командувача Західним фронтом генерал-лейтенант, уродженець Луганщини Андрій Іванович Єременко. Проте ця операція закінчилася невдачею. Червона армія зазнала великих втрат. Зокрема, у німецький полон потрапив старший лейтенант Яків Джугашвілі, старший син Сталіна. 15 липня У смузі 20-ї армії в районі містечка Рудня Червона армія вперше використала систему реактивної артилерії БМ-8, відому як «Катюша». Для німців це стало повною несподіванкою. На півдні Гудеріан форсував Дніпро і атакував 13-ту армію, яка виправдала свій нещасливий номер. Її командувач генерал Філатов був смертельно поранений, а через 4 доби його наступник генерал Ремезов теж був тяжко поранений. Армію очолив генерал Герасименко, але через 2 тижні його звільнили з посади. Часта зміна командувачів не сприяла ефективній обороні 13-ї армії. В результаті вона потрапила в оточення в районі Могильова. Бої за Могильов тривали до 26 липня. Хоча Червона армія програла цю битву, вона змогла прикувати до Могильова 3 німецькі дивізії, які були так потрібні Гудеріану в районі Смоленська. Зате на крайньому лівому фланзі Західного фронту Червона армія мала успіхи. 13 липня 21-ша армія перейшла в наступ і форсувала Дніпро. Головний удар завдав 63-й стрілецький корпус комкора Петровського. Комкор – це військове звання, яке існувало в Червоній армії до 1940 року. Просто Леонід Петровський під час репресій у Червоній армії був звільнений зі служби у званні комкора, і тому він не отримав звання генерала. До речі, Леонід Петровський – це син того самого українського більшовика, на честь якого було названо Дніпропетровськ. Петровський розбив німецьку першу кавалерійську дивізію і взяв Рогачов і Жлобін. Німці не очікували наступу противника, і саме тому Петровський досяг значних успіхів. Відбивши контратаки біля Вітебська, Гот розгорнув стрімкий наступ на схід і вже 15 липня вийшов до Смоленська з півночі. З півдня до міста вийшов 47-й мотокорпус групи Гудеріана. Смоленськ обороняла 16-та армія генерала Лукіна. Проте Лукін мав у своєму розпорядженні лише 2 дивізії, бо інші частини армії були передані іншим арміям. 16 липня німці взяли Смоленськ. 19-та, 20-та і 16-та армії потрапили в оточення, і в котлі їх очолив генерал Єременко. Проте бої на околицях Смоленська йшли до кінця липня. Начальник гарнізону міста, полковник Малишев, без дозволу Москви підірвав мости через Дніпро. Хоча Малишев за самодіяльність ледве не був розстріляний, його вчинок суттєво сповільнив німецький наступ.
Падіння Смоленська, а згодом і Великих Лук, стало для Сталіна великим ударом, проте він не розгубився і створив резервний фронт під командуванням генерала НКВД Богданова у складі 24-ї, 28-ї, 29-ї і 30-ї армій. Сталін наказав Богданову відбити Смоленськ і Великі Луки та деблокувати оточені війська. Проте арміям резервного фронту були потрібні час і підготовка, щоб атакувати ворога. Сталін їм цього часу не дав і кинув ці війська у бій по частинах. В результаті замість чотирьох повнокровних армій у бій вступили чотири невеликі групи військ по 2-3 дивізії у кожній групі. Група військ генерала Калініна із частин 24-ї армії, група військ генерала Качалова із військ 28-ї армії, група військ генерала Хоменка, 30-та армія і група військ генерала Масленнікова, 29-та армія. Біля Ярцево було створено оперативну групу генерал-майора Рокосовського. Наступ усіх цих груп почався у 20-х числах липня. Найбільших успіхів досягли Масленніков, який 21 липня взяв Великі Луки, і Рокосовський, який відбив Ярцево і деблокував 16-ту і 20-ту армії. Іншим групам так не пощастило. Зокрема, група 28-ї армії генерала Качалова була оточена і знищена в районі Рославля. Все командування групи загинуло. На початок серпня ситуація на Смоленському напрямку була складною для обох сторін. Німці були змушені перейти до оборони, але Червона армія не змогла взяти Смоленськ. В розпал Смоленської битви 16 серпня 1941 року Ставка Верховного головного командування Червоної армії видала наказ номер 270 про відповідальність військовослужбовців за здачу в полон і залишення ворогу зброї. За цим наказом усі червоноармійці, які потрапили у німецький полон, були оголошені зрадниками, а їхні сім'ї підлягали репресіям. В наказі були названі генерали, які, на думку Сталіна, є зрадниками. У цей список потрапив і командувач 28-ї армії генерал Качалов. Попри те, що Качалов 4 серпня загинув у бою біля Рославля у Москві, вважали, що це неправда, а насправді генерал на танку поїхав до німців і вступив на їхню службу. Лише після війни були знайдені останки генерала, але реабілітували його тільки після смерті Сталіна. На початку серпня провалився штурм Києва німцями.
Совєтський Південно-Західний фронт виявився міцним горішком. На півночі німці не змогли взяти Ленінград. Тому Гітлер прийняв рішення направити другу танкову групу Гудеріана і другу армію Вейхса на південь, на Київ, а третю танкову групу Гота на північ, на Ленінград. Німецькі генерали були незадоволені таким рішенням, бо добре розуміли, що вони втрачають дорогоцінний час для взяття Москви до початку осінньої розпутиці, але фюрер був непохитним. На шляху Гудеріана на Київ стояв Центральний фронт генерала Єфремова. Гудеріан розбив цей фронт і знищив його війська. У цих боях, зокрема, загинув командир 63-го стрілецького корпусу, уже генерал-лейтенант Петровський. Щоб зупинити Гудеріана, Ставка 14 серпня створила Брянський фронт, який очолив генерал Єременко. Єременко в телеграмі Сталіну пообіцяв розбити негідника Гудеріана. Це прямі слова із телеграми Єременка. 30 серпня Брянський фронт перейшов у наступ, але операція закінчилася повним провалом. Гудеріан навіть не помітив удару Єременка. Скориставшись поворотом Гота на північ і Гудеріана на південь, Ставка вирішила перейти в черговий наступ, щоб нарешті взяти Смоленськ. 30-та армія Хоменка і 19-та армія Конєва атакували Духовщину, але цей наступ виявився невдалим. Тим часом німці взяли Великі Луки. Запеклі бої протягом серпня йшли в районі Єльні. Резервний фронт на той час уже очолював генерал армії Жуков. Жуков хотів ліквідувати так званий Єльнинський виступ, бо Ставка вважала, що з Єльні німці збираються наступати на Москву. Але це було не так, бо німці звідти вивели кращі свої частини і залишили там тільки 4 дивізії. Жуков же мав 17 дивізій, із них 4 танкові, і цілий місяць безперервно атакував Єльню. Жуков не додумався обійти ворожі позиції і вперто штурмував їх у лоб, так само як зараз росіяни штурмують Бахмут. В результаті за серпень Жуков втратив 70 тисяч чоловік, але він так нічого і не добився. Врешті-решт, 5 вересня німці самі залишили Єльню. Німецькі війська залишили свої позиції, але Жуков про це не знав, бо це було вночі, і німці зробили це дуже тихо. І тому Жуков віддав наказ почати артилерійську підготовку по німецьких позиціях. В результаті совєти пару годин обстрілювали пусті німецькі окопи. 6 вересня совєтські війська вступили в Єльню. Після битви за Єльню і провалу наступу Брянського фронту Смоленська битва завершилася. 10 вересня Західний і резервний фронти перейшли до оборони. Які ж підсумки Смоленської битви?
Червона армія загалом втратила 760 тисяч чоловік, 1348 танків, 903 літаки і 3000 гармат та мінометів. Німці втратили 29 тисяч бійців убитими і ще 100 тисяч пораненими. Проте в ході Смоленської битви німецький бліцкриг зламався. Вермахт вперше за всю війну був змушений перейти до оборони. Стратегія німців зайшла у глухий кут, що й привело до рішення Гітлера повернути танки Гота на Ленінград, а Гудеріана на Київ. Попри всі втрати, стратегічно цю битву виграла Червона армія, бо вона виграла головне – час для підготовки до генеральної битви 1941 року. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Смоленську битву? Пишіть свої думки в коментарях. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!